Північно-Атлантичний альянс створює спеціальний фонд допомоги українській армії. Про таке генеральний секретар НАТО оголосив ще до початку засідання міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу. Сам захід триває зараз у Брюсселі, і поміж інших учасників там присутній новий головний український дипломат Павло Клімкін. На яку саме підтримку вже тепер може розраховувати Україна, аналізувала Яна Слісарчук.
Альянс Москві не вірить. В той самий час, як Рада Федерації голосує за скасування дозволу Путіну вводити війська до України, генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен перед журналістами визнає: Росія веде новий вид війни, і тепер Альянс мусить вирішувати, як на неї реагувати.
Good morning. Russia's aggression against Ukraine led to the suspension of our practical cooperation.
Російська агресія проти України призвела до зупинення нашого з Росією практичного співробітництва. На жаль, ми не бачимо жодних ознак того, що Росія поважає свої міжнародні зобов'язання.
And I regret to say that we see no sign that Russia is respecting.
Тож сьогодні ми переглянемо наші стосунки з Росією і вирішимо, що робити далі.
Фонд допомоги українській армії – лише один із заходів довгострокової допомоги Україні, який мають затвердити члени Альянсу. Павло Клімкін тут третій день поспіль після Ради Європи та О Б С Є презентує мирний план Порошенка.
Робимо все, що можливо для того, щоб зробити припинення вогню сталим і для того, щоб досягти деескалації ситуації в Донецькій і Луганській областях.
План не треба зайвий раз рекламувати. Усі західні колеги Клімкіна схвалили його ще позавчора. На реакцію Росії в Брюсселі дивляться без зайвого оптимізму.
President Poroshenko has presented a very good plan, a very wise uh, peace plan, uh, including for dialogue in eastern Ukraine.
Президент Порошенко представив дуже хороший план, мудрий мирний план з можливостями діалогу на сході України. Але хоча Росія його привітала на словах, ми не побачили від неї дій, які б це підтвердили.
Uh, but while there have been welcome words from Russia about that, we've not seen yet the actions to go with that.
Навпаки, вчора підбили український гелікоптер, загинуло ще дев'ятеро людей.
Uh,
Es gibt kleine Chancen, aber wir sind weit davon entfernt, jetzt optimistisch sein zu dürfen, denn wir müssen mit Blick auf den gestrigen Tag immer wieder sehen, wie schnell wir zurückgeworfen werden können.
Є шанси невеликі, але ми ще далеко для оптимістичних поглядів. Пам'ятаючи, що трапилось вчора, бачимо, як швидко втрачаємо здобуте, але мусимо використовувати найменші шанси в ситуації, де інших планів немає.
Європа знову погрожує санкціями. Виступаючи в Бундестазі, про це Путіну нагадує канцлер Німеччини. В Брюсселі про це теж жваво говорять.
Мусимо натиснути на Росію.
Il faut faire pression sur la Russie, il faut aussi que l'OTAN montre sa détermination, ce que nous allons faire.
НАТО повинно продемонструвати рішучість. Це ми і зробимо. Ми хочемо допомогти запровадження цього плану, але поки що треба визнати, перемир'я не досягнуто, тож ми мусимо поглибити відповідні заходи.
Mais la volonté est vraiment de tenter de faciliter la mise en œuvre de ce plan. C'est vrai que pour l'instant, le cessez-le-feu n'est pas un succès, donc il va falloir renforcer la démarche.
Повноцінну відповідь російській загрозі Альянс готуватиме не швидко, але до саміту голів держав у вересні обіцяють розробити пакет рішень, які підписуватимуть президенти країн-членів НАТО. Вже зараз відомо, що разом із Грузією, з якою Альянс інтенсивно поглиблює стосунки, до британського Вельсу, де пройде зустріч, запрошено і Україну. Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, два плюс два.